Павло ГВОЗДЕНКО, це заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Павле, спочатку давайте розкажемо нашим глядачам про збір. Бачать вже на своїх екранах глядачі і глядачки QR-код та номер карти. Це збір для спецзагону «Тайфун». А от на що збираєте і як ми можемо долучитися, у вас зараз розпитаємо.
Через високу інтенсивність бойових дій необхідно терміново поповнювати термінали Starlink для того, щоб мати достатню кількість якісних джерел зв'язку. І також необхідно робити апгрейд дронів, це закупка запчастин для цього, для того, щоб наші авіаційні техніки могли підготовити ці дрони, і вони стали більш стійкими до систем РЕБ ворога, тому що ворог постійно змінює частоти, змінює техніку, і це потребує швидких реакцій. В такому виді, після таких апгрейдів, дрони стають, скажімо так, максимально ефективними і можуть дістатися до цілей, які запланували собі оператори. Тому це дуже важливо зробити ці апгрейди.
Друзі, мета збору, як ви можете бачити, 200 тисяч, і цей збір фактично стартував у нашому ефірі, і 200 тисяч – це не така непідйомна сума. Ми всі здатні з вами активно долучитися. Кожен, хто чим може, 10, 20, 50 гривень, будь-яка гривня тут важлива, і таким чином ми зможемо максимально активно зібратися, організуватися і допомогти хлопцям закрити збір, тому що це надзвичайно важливо отримувати те, що треба тут і зараз, вчасно. І ми можемо надзвичайно допомогти хлопцям, долучившись до цього збору і не проходячи повз. Тому, будь ласка, сподіваюся на вашу активність. А поки наші глядачі беруть до своїх рук мобільні телефони, сканують QR-код, запитаю вас про оперативну обстановку. Знаємо, що «Тайфун» діє і на Покровському, і на Запорізькому напрямках. Чим принципово відрізняється оперативна обстановка, ситуація на цих двох ділянках? А в чому, можливо, вона є схожою?
Якщо казати, для прикладу, Запорізький напрямок, то там більш така рівнинна місцевість, відповідно, там своя тактика застосування, там ми працюємо більше дронами дальньої дії, літакового типу.
І якщо казати, припустимо, за Покровський напрямок, то там, звісно, максимально висока активність ворога, найбільше штурмів. Відповідно, там працює все, і починаючи від артилерії, закінчуючи також ворожими дронами, які в величезній кількості літають, і там кілзона, в принципі, дуже велика. Якщо казати, як сама тактика застосування, то, звісно, ворогу простіше пересуватися під прикриттям будівель. Відповідно, завдяки цьому приходиться максимально велику кількість дронів тримати в повітрі для того, щоб ці пересування відстежувати, тому що коли вже ворожі військовослужбовці заходять в будівлі, то, звісно, їх там набагато складніше діставати. От так само і на Запорізькому, в принципі, напрямку велика інтенсивність бойових дій. Ворог використовує як і авіацію, артилерію, дрони в великій кількості, і там навіть активно постійно обстрілюється і саме місто Запоріжжя. То в цьому випадку ми можемо протистояти ворогу завдяки більш дальнім ударам для того, щоб порушувати їхню логістику, їхні спроможності по підвозу як і живої сили, так і необхідних засобів і техніки.
Тим часом уже більше 30 гривень є на вашій банці, пане Павло. 30 тисяч гривень, вибачте, помилилася. І це дуже важливо. Люди, я бачу, надзвичайно активно долучаються. Друзі, дякую вам за вашу активність. Продовжуйте, будь ласка, 200 тисяч. Ну, давайте закриємо цю банку і зробимо такий різдвяний подарунок нашим захисникам і захисницям. Пане Павле, елітні дронові підрозділи росіян, «Судний день» та «Рубікон». Загалом, наскільки вони елітні, які проблеми нам створюють, можливо, якісь особливості в їхній тактиці ви можете виділити?
Це дійсно дуже високоефективні підрозділи завдяки тому, що ворог зміг, по-перше, наситити в достатній кількості їх фінансовими ресурсами, необхідною технікою і всім, що потрібно для того, щоб якісно виконувати задачі. Також в них безліміт на те, щоб забирати найкращих військовослужбовців, здатних ефективно управляти дронами з різних підрозділів. Через те, звісно, їхні спроможності досить такі потужно зростають. Вони застосовують дуже багато видів дронів, саме Саме ці військовослужбовці Рубікону почали першими застосовувати так звані дрони, FPV-дрони на оптоволокні ще з часів Курської операції, і це, звісно, ну, дуже, дуже суттєво їм допомогло. Однак, з нашого боку також ми не стоїмо на місці, ми активно протидіємо цьому. Саме спецпідрозділ «Тайфун» періодично, ну і на Покровську взагалі постійно там ідуть якраз такі бої між підрозділами нашими. От, і, в принципі, я хотів би сказати, що ми показуємо досить таки високу ефективність і відбиваємо їхні атаки різного типу, в тому числі і збиваємо їхні дрони.
Пане Павле, а як багато екіпажів, які запускають ці ворожі дрони, і чи дійсно у цих підрозділів, як говорять військові, безліміт безпілотників на фронті?
Можу сказати, що як щодо кількості особового складу, то це вже тисячі військовослужбовців. Так само і коли кажемо про безпілотники, вони використовують абсолютно всі типи безпілотників, в тому числі системи РЕБ і системи радіоелектронної розвідки. Тому це дійсно дуже серйозний підрозділ, з яким потрібно активно боротися. Наша основна задача – не відставати від них технічно і бути по можливості на хоча б на півкроку попереду, тому що ну, тут дійсно загроза досить таки серйозна, і до цього потрібно максимально серйозно підходити.
Ворожі дрони-розвідники, яка їм найбільш максимальна ефективна протидія зараз?
Дрони-розвідники, вони фактично постійно в повітрі в великій кількості. Особливо я хотів відмітити той же саме Покровський напрямок, тому що завдяки розвідникам ворог може як коригувати свою артилерію, як коригувати дії свого особового складу. Відповідно, і глибинна розвідка дозволяє їм працювати по нашій логістиці, і для того, щоб порушити плани ворога, ми використовуємо свої засоби, які дозволяють нам збивати ці дрони до того, як вони зможуть зібрати розвідувальну інформацію, передати її для ворога, щоб той міг коригувати свої дії. Тому що зараз, в принципі, розвідка – це очі, вже фактично ніхто не розвідує так, як Як це було раніше до появи дронів, що військовослужбовці пішим ходом проникали до ворожих позицій, це все розвідували, потім цю інформацію доносили. Зараз це все робить техніка, дрони з дуже якісними камерами, які з великої висоти можуть відповідно все фіксувати. Ворог постійно також вдосконалює захист своїх безпілотників, розвідників. Вони маневрують, коли з'являються наші дрони, які хочуть знищити цей засіб, і ну, це створює свої складнощі. Однак ми ефективно працюємо, в тому числі і спецпідрозділ «Тайфуни», інші ефективні підрозділи Сил безпеки і оборони, і ці ворожі розвідники знищуються щоденно в великій кількості.
Пане Павле, 81 тисяча гривень вже є на вашій банці. Це збір для спецзагону «Тайфун». Друзі, будь ласка, ми можемо закрити сьогодні половину цього збору. Я от щойно також долучилася і запрошую вас не проходити повз, не бути байдужими, розпочати свій день із хорошої, доброї справи. Сьогодні у нас в Україні Різдво, тому давайте зробимо диво, давайте максимально всі згуртуємося і закриємо цю банку. Пане Павле, росіяни хочуть перерізати нашу логістику. Ми ж захищаємо логістику за допомогою антидронових сіток. Яким чином росіяни намагаються прорватися крізь такий наш захист? І про наші також успішні операції, будь ласка, розкажіть, звісно, те, що можна говорити, яким чином ми нашими дронами перерізаємо російську логістику.
Ворог використовує в таку, скажімо, тактику, коли спочатку один дрон залітає на цю сітку, відповідно, вибуховий засіб спеціально розрахований для цього, він або містить запалювальну суміш, або фугасної дії. Після такого удару відбувається розрив сітки, і далі <clears throat> до моменту, поки наші спеціалісти не встигають відремонтувати цей прорив, відповідно, туди залітають інші дрони. Тому дуже важливо контролювати цілісність такого матеріалу для того, щоб ворог, ну, скажімо так, мінімально міг використовувати таку тактику. Також активно використовуються зараз спеціальні рушниці, які де стоять військовослужбовці, які фізично збивають такого виду дрони, коли бачать, що вони підлітають, і це, в принципі, дає досить таки непоганий свій ефект. Якщо казати про те, як ми плануємо свої операції, звісно, що я не можу там заглиблюватися в деталі, але дрони літакового типу, тяжкі бомбери, і в тому числі і FPV на оптоволокні, які стійкі до засобів РЕБ, вони дають також дуже хорошу свою ефективність.
І ми, як ви бачите, стримуємо ворога незалежно від того, що він в величезній кількості переважаючими силами, значно переважаючими силами наступає. Я хотів би звернути.
Пане Павле, добре, не будемо зараз видавати секрети ворогу. Це важливо для вашого захисту в першу чергу. Я вам вдячна. На жаль, обмаль часу лишається. Маємо віддавати слово новинам. Наші глядачі зібрали для спецзагону «Тайфун» майже 100 тисяч гривень. Вдячна кожному і кожній. Ви дійсно долучилися до доброї справи. Продовжуйте донатити, продовжуйте підтримати своїх. Павло Гвозденко, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України, був на прямому зв'язку зі студією.